А, до речі, це курс-подкаст, випуск. <laughs> Ти вставиш потім, добре?
<laughs> Добре. Ну, нам треба, як завжди, між собою домовитись, що таке реліз, що ми будемо цим називати, і щоб нас слухачі ще зрозуміли <laughs> при цьому.
Так. <clears throat> Так.
Задача непроста. Що ти маєш на увазі? Тобто ви релізите непрацюючий функціонал?
Не до кінця.
Просрочений, наприклад, ви хочете приготувати якийсь салатик чи щось, і у вас дуже довго лежали якісь компоненти його, і вони скисли або щось там таке.
Лимони. Вони скислі. Скисли лимон. Ви уявляєте собі? І вже пообіцяли людям, які прийдуть, що буде салат з лимоном.
Так. А це що за салат з лимоном? <laughs> Що це за салат такий? Напишіть нам, якщо ви знаєте хороші рецепти салата з лимоном, наступного разу ми будемо готувати. Тут нас давно не було, Антон нічого не готував.
А я жду, я от запишемо, я буду чекати. Фу, блядь. Я тут включу, можу душнилу включити.
Ти його що, виключав колись?
На 5 хвилин зараз, за 39 років профілактика була.
Ну, давай.
Ну, ви не побудуєте машину отак із мопеда. Це зовсім інше.
Ну, та, і вона насправді, та, от дивись, якщо з першого по другий воно зрозуміло, як переходить, та, це був скейт, тут йому воткнули щось, і він став самокатом.
Докрутили щось, да. Херовим самокатом.
А як став з ровера став мотоцикл, теж зрозуміло, але як ровер став з самоката, або як автівка стала з мотоцикла, це взагалі абсолютно різні продукти.
Мотоблок. Давай називати мотоблок.
Це хрень. Це хороший урок, так. Ми ж тут не кажемо, що ми такі суперові аналітики, це просто, що є досвідчені десь вони, <laughs> ми їх не бачили самі.
Ні, всі ми помиляємось, боже.
Так, це нормально. Типу, я просто кажу, що є, типу, good approach, та, є там so-so. І ми часто йдемо so-so.
Так, в мене був телевізор Gold Star. Два. Ну, не в мене, а у батьків.
All Star 2.
Я був з ними.
Два телевізора?
Було два телевізори.
Ти мажор.
Ну.
Ніхуя собі.
Один на кухні, один в залі.
У нього був зал. <laughs> Продакт-менеджери, отвернітесь від екранів, а всі інші дивимось. Значить, є класичний набір. Воно працює, але в принципі за нього все ще стидно. Так? За цей продукт вже не стидно, його можна випускати на ринок, показувати людям, але він ще не настільки, ну, типу, це вже більше, напевно, про бренд, про відчуття отакого loyalty.
А, я б це даже ще вода. Тобто, якщо про.
Ти спростив дуже сильно все це.
Да, бо я не хочу. Життя і так складне, блядь, нахуя мені ще ускладнювати?
Ні, ну,
Кирил, що ти несеш? Що ти верзеш?
<laughs> я несу тобі знання. Слухай мене. Мовчки, мовчки.
Не командуй, не командуй мною.
Мовчки!
Я сильний і незалежний аналітик. Пошел нахуй.
Дверь отам. Ну, це дверь в туалет. MVP дорівнює перший реліз для тебе?
Я їбу.
Ну, ти про це будеш розповідати в іншому подкасті, а ти давай мені скажи MVP.
Я просто.
А що привносить бізнес-аналітик в цю картину?
Це проще. В ідеалі він має приносити порядок, розуміння і прозорість. І приносити value бізнесу.
Спрощувати.
В реальності хаос. <laughs> Сподіваюсь, ви хоч щось зрозуміли, що такі версії, інкременти, релізи.
Я думаю, що ми дуже чітко все розказали.
<laughs>